Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора і Божої усім благодаті. Сьогодні ми з вами на кухні і будемо робити невеличку розпаковочку. А почнемо із ось такого вухастика. <laughs> Гель для миття посуду, для миття дитячого посуду. Я постійно ним користуюсь, мені подобається тим, що він без запаху і гарно миє посуд. Не знаю, як кому, мені подобається. Це не реклама, я просто говорю, що я останнім часом, вже, напевно, декілька років купляю лише ось такий вухастик. Тут в нас є 500 мл і ціна 54 гривні. Так, і наступний товар. Ось такі рушнички я собі купила на кухню. Вони є кольорові, ось такі, 1050, 150 метрів і 1050 відрізків. Відрізок, по-моєму, десь до 10 сантиметрів, чи як. Ну, я одним словом. Одним словом, я задоволена. І ціна такого рулона 71 гривня, по-моєму. Так, це, друзі, був товар куплений в одному магазині. Ну, а це ось такий подарунковий пакет, який коштує 9 гривень. І будемо робити розпаковочку. Це товар з магазину Аврора. Зараз будемо розпаковувати, друзі. Так, вас трошечки опущу нижче. Ось так. Подовжувач. Хоч в мене нема світла, <laughs> напевно, все ж таки я буду з вами. Хоч в мене, друзі, і нема світла, та все одно ж подовжувача я купила, тому що мені він потрібен, адже я дуже рідко, але включаю свого генератора. І за такого подовжувача 129 гривень.
Подовжувач на гарантії, по-моєму, рік, і сказали зберігати чек. Так, це є. Тепер будемо, друзі, розглядати наступний товар. Ось такий мірний стаканчик лише на рідке. І такий стаканчик у нас 14, ой, вибачте, гривень. Так, ідемо далі. Совочок для сипких продуктів. Ціна 49 гривень. Так. Ось такий ковшик, друзі. Купила його спеціально на газову плиту, щоб підігрівати рідке, супчик чи борщик. І такий ковшик в ціну 55 гривень. Так. Купила я собі простий олівчик. Олівчик 7 гривень. Із резинкою відразу. Він мені потрібен. Потрібен. Так, купила, друзі, ось такі я рукавички фіолетові. Ось такі. Хоч я можу і сама такі зв'язати на кожного пальчика окремо, та все ж таки за 55 гривень я собі купила готові. Так, і купила, друзі, ще харчову соду за 14 гривень. Так, я вибачаюсь. Ось такий мірний стаканчик 12 гривень. А я сказала 14, на 2 гривні вас <laughs> надурила, вибачте. Ну, і ось такий подарунковий пакет 9 гривень. І того я за все, друзі, потратила 200 гривень. Зараз я вам покажу. Без подовжувача. З подовжувачем у нас виходить 329 гривень. Так, ну а тепер вам покажу весь свій товар. Сода харчова, рукавички Ось такий савочок, ось такий ковшик. Він дуже легенький, але для підігрівання мені на газовій плиті супчик або борщик, щоб весь не гріти, вистачає. Так, олівчик, стаканчик і сюди чек. Рукавички ось так покладемо. І за все це 200 гривень. Плюс подовжувач 129 гривень і разом 329 гривень. І плюс рушнички, і плюс гель. І разом, друзі, в нас виходить 454 гривні. Ось за цей товар виходить у нас 454 гривні. Недорого і не дешево. Рукавички буду одягати, щоб ручки не мерзли. Одним словом, будемо жити і користуватись. Я вам щиро дякую, друзі, за перегляд, за підтримку. Усім тихої, мирної, благословеної нічки, тому що в мене на даний час вечір. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. На добраніч.